Пані Наталя, я прошу вас розповісти нам про роботу вашої бібліотеки. Як це було в Покровську і як ви після переїзду тут налагодили оцю вашу роботу?
В нашій бібліотеці в наступному році буде 70 років. Ми пишаємося нашою бібліотекою і впроваджуємо новітні форми роботи, постійно шукаємо щось новеньке, щось цікаве для наших відвідувачів.
Фонд великий у вас, скільки книжок було і скільки перевезли?
Скільки перевезли, ми зараз не можемо вам сказати, бо ще ми тільки устатковуємо все. Перш за все, ми релокувалися в листопаді, відкрили бібліотеку в Дніпрі.
Ставини.
Перш за все, ми евакуювали краєзнавчу літературу, перш за все, газету «Маяк», це наша місцева газета, всі книжки і літературне краєзнавство обов'язково, і так воно представлено тут в нашій бібліотеці. І сучасні, як дитяча література, так і класика, українська, зарубіжна. От література представлена всій віковій категорії для дітей, для дорослих.
Для всіх. Але ж ви не обмежуєтеся книжками.
Так.
Я ж бачу, у вас і мастер-класи от якісь провадяться.
Угу.
Давайте підійдемо.
Ну, звісно, робота бібліотеки складається не тільки з видачі книжок.
Сучасної бібліотеки, так?
Да, сучасна бібліотека не тільки видача книжок, але ж це і майстер-класи, і різні клуби. В цьому році ми відкрили вже 2 рази. У нас проходив центр психологічної підтримки, називається він «Точка опори». Ми відкрили його в минулому місяці, і спочатку ми планували раз на місяць, а тепер навіть раз на 2 тижні. Спочатку ми відкрили його за участю майстринь наших. От ви бачите, виставка світильників.
Я бачу.
Це її перша персональна виставка таких виробів. Це свічки, вони ароматизовані. І навіть форми вона виготовляє сама власноруч. Бачите, які чудові форми. Але ж вона пропонує нам зробити майстер-клас, тільки можна зробити отакі гіпсові вироби, а їх розмальовувати.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
З вашим
Завтра буде зустріч з нашим земляком Віктором Яковичем Ревою. Він зараз мешкає вимушено переміщений, як і ми всі. Зараз він мешкає в Києві, приїжджає одним днем до нас. Він є членом суцвіття нашого. Суцвіття в нас працює. Це творча вітальня, яка працює при бібліотеці вже майже 20 років.
клуб, да?
Збирає, об'єднує художників, майстрів декоративно-прикладного мистецтва, краєзнавців, музикантів, літераторів, звісно, творчих людей, любителів літератури і мистецтва. Віктор Якович є членом спілки композиторів України, до речі, і зараз він буде презентувати свою нову книгу хорових творів, буде виконувати свої пісні. Ми покажемо його композиції у виконанні професіоналів київських. На екрані покажемо для відвідувачів завтрашнього заходу.
Угу.
Тут ми розмістили на виставці кілька книжок, автором яких є Віктор Рева, і колективні збірки поезії і прози, в яких є твори Віктора Яковлевича, бо він не тільки член спілки композиторів України, він ще гарний поет, в нього є свої власні книжки. Оце збірки колективні.
Розумію.
Збірки нашого творчого об'єднання «Суцвіття» видавала наша бібліотека.
Суцвіття.
Бачите, під серію «Творчі сили Покровщини» це ми видавали ще в Покровську. Фінансувала міська рада, і іноді ми видавали книжки своїм коштом, тобто, знаєте, як називається, в складчину.
Міська рада, да?
Ми виготовили макет книги, відправляли її в друкарню, там просчитували нам, і тоді ми кожному автору пропонували, ось, наприклад, «Покровськ – столиця мого серця», до 145-річчя міста Покровська ми видали цю книжку, профінансувала нам міська рада її, це ілюстроване видання, чудовий папір, все.
Оце Покровськ мого серця.
От, до речі, це сторіночка про нашу бібліотеку, ви бачите наш колектив, сходинки нашої бібліотеки, оце, які заходи також в нашій бібліотеці проходили.
Тини, да.
Звісно, художні виставки. Раз на місяць або раз на 2 місяці ми міняли нову експозицію наших авторів. І кожен із авторів, до речі, дарував нам свої картини. Ви бачите, в нас от велика галерея художня, і ці картини ми також привезли сюди, ми евакуювали їх
Вся історія вашої бібліотеки в цих виданнях, да, так?
в виданнях, в картинах. Бачите, яка в нас сцена була, величезний такий зал, бо ми написали кілька, ось, бачите, наш зал. Це відкриття Літфесту. В цьому році восени, вересні, буде проходити дев'ятий літературно-мистецький фестиваль, конкурс Покровський, всеукраїнський. Називається він Покровський Літфест. Ось його емблемка, така вже візитівка нашої бібліотеки. І він справді всеукраїнський. Ми запрошуємо до журі літераторів, членів спілки композиторів України, членів спілки письменників, журналістів України з Києва, з Харкова. Це люди вже імениті.
Вони оцінюють роботи наших конкурсантів. Конкурсанти надсилають, до речі, в цьому році ми вже з 1 липня розпочинаємо прийом заявок на Літфест, а 29 вересня буде підведення підсумків. В цей час, раніше ми проводили дводенний фестиваль, конкурс, він проходив в режимі нон-стоп. Кожну годину мінялися заходи. Це і творчі зустрічі, і літературні якісь презентації, знайомства творчі з літераторами, художниками, з творчими людьми.
З творчими людьми.
Дійсно дійство в нашому місті, але, на жаль, зараз ми проводимо тільки одноденний. Буде в нас підведення підсумків 29 вересня, і ми запросимо всіх, хто бажаючих, хто захоче приєднатися і бути присутніми на такій церемонії, так, нагородження.
Вручення призів, да?
Да, може хтось із членів журі зможе приїхати, а якщо ні, вони нам онлайн пришлють свої враження від учасників.
Ну да. І після кожного такого конкурсу ви видаєте отаку книжечку
Да, літературний альманах. Останні 2-3 роки ми не видаємо їх в надрукованому варіанті, але вони є на нашій сторінці, і кожен може ознайомитися в електронному варіанті.
в електронному, да?
Вони так лістаються сторінки, і навіть ті книжечки, які з світлинами, з заходів.
Воно розкрите. Це конкурсанти, де конкурсанти, тут всі їх твори, да?
Да, конкурсанти-переможці, перш за все, в кожній номінації, члени журі, а потім все одно кращі твори учасників ми також розміщаємо тут, в цій книжечці.
Чудово.
Мабуть, ви бачили конкурс читців «Слово Тарасове струнами б'ється».
Да, читці.
Також візитівка нашої бібліотеки, ми щорічно його проводимо, але він відбірковий. Це місцевий конкурс читців, потім переможці переходять в інший тур. Це у нас щорічний відбірковий тур, присвячений він Шевченківським дням, Шевченку. І потім це відбірковий, кращі конкурсанти переходять далі на іншу таку сходинку. Це обласний конкурс.
Минаючи убогі села, понадніпрянські, невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі? І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку, квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею, у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая.
Неначе в рай спочиває, та за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй здається, виринає з-за хвилі човен, доплива і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.
Творче об'єднання «Суцвіття». В цьому році ми в цих умовах ми також видаємо свою газетку під назвою «Суцвіття». Раз на квартал. В цьому році ми ще онлайн літературний журнал впровадили. І він щомісячно ми пропонуємо любителям українського літературного слова брати участь і бачити, скільки учасників. І ми їй виставляємо літературний журнал і на своїй сторінці, і також ще друкуємо от в газеті «Суцвіття». Ви бачите, скільки учасників. Це важлива підтримка для пишучих людей, бо да, для творчих людей, які да, видати книгу не всім по карману.
Да, для творчих людей, які хочуть. Звичайно.
Оце ви бачите, до речі, інформацію про цей конкурс, про який ми з вами казали, слова Тарасові струнами б'ється, ви бачите переможників конкурсу. І ця стаття опублікована в газеті «Слово просвіти», Всеукраїнський тижневик.
Угу.
Випускає його наш друг, до речі, член журі Літфесту Ігор Зоц. Він наш земляк, він видавав газету «Донеччина», потім переїхав в Київ. Там в Києві він видає газету «Слово просвіти». Ми підписались. Ви бачите оці картини, це наших земляків. Це із тієї галереї, про яку я вам розказувала. Це наші художники, їх вже нема в живих, але картини їх є.
Подарували вони вам, да?
Кожен художник, ну майже кожен оставляв подарунок бібліотеці свої роботи. І завдяки цьому в нас велика галерея, у кожного свій стиль, і своя манера малювати, але це наша гордість.
Так.
Дитячий куточок, така локація. Тобто в нашій бібліотеці в Покровську ми виграли кілька грантів, завдяки яким, та й підтримки міської влади, також були зроблені ремонти в кількох приміщеннях бібліотеки, в кількох залах, і ми їх влаштували спеціально для творчих заходів, для проведення майстер-класів і засідань клубів, гуртків.
Угу.
І малі діти до нас приходили,
Можуть прийти і знайти тут і книжечку почитати, і в хокей пограти, да?
і також ми впровадили цю ж роботу, продовжуємо і тут в бібліотеці. Звісно, що не так багато тут міста в нас,
Ну, але воно є. А головне, що ви виділили.
але воно є. Ми, бачите, ми зонували так наш простір, зробили такі невеличкі локації.
Да. То за малих не забули, хай вони пограються, а потім і книжечку якусь почитають.
Так, да. Да, цікаві, у нас дуже цікаві книжечки. Якщо ви звернете увагу, вони всі ілюстровані, вони всі сучасні, сучасні автори, книги за програмою.
І ви
Беремо участь в різних грантах і отримуємо. В минулому році ми брали участь в такому гранті «Польська палиця», і ми отримали кілька книжок, так? А потім валізка з книжками. Ми отримали таку валізку, цілу валізку книжок, от, дитячих, гарних, яскравих. Багато в нас є літератури, і ми намагаємось дітей заохочувати.
заохочувати.
Так, бачите, в нас і ігри настільні, так, ми їх видаємо навіть додому, діти погралися, принесли.
І ігри є, да, щоб вони пограти вдома, да?
І залюбки приходять, бо воно все яскраве. Потім ми проводимо обов'язково щосереди в нас проходить майстер-клас з дітьми, щосереди, так.
Щосереди, да?
А щовівторка, я вам сказала, що це в нас курси комп'ютерної грамотності, так.
Тобто у вас кожен день, да, щось
Щось розплановано, так. Тепер, ми стараємось, так, до нас приходять не тільки наші покровчани, донеччани, так, а вже місцеві, Дніпро, да, люди проходять, бачать і, знаєте, як сарафанне радіо <laughs> також є.
вже і дніпровці тягнуться, да? Ну да.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
За картини вам розказувала, уже в цьому приміщенні ми провели виставку картин нашої землячки, до речі, вона з Донецька, потім переїхала в Покровськ, коли розпочались оці страшні, да, і вона кілька років прожила в Покровську і займається малюванням, вона не професійний художник, а ми Познайомилися з нею тут, в цьому центрі, розговорились, Ірина Ситник, домовилися про виставку.
Страшні часи. Як її ім'я? Співробітництво.
І ви знаєте, ми були здивовані дуже, тому що вона на всіх нас здивувала. Ми думали, ну малює людина, але вона, бачите, на полотні, всі роботи в неї на полотні, і в неї більше 40 робот вона представила. І, до речі, ми запланували з нею в вересні ще одну виставку, вона нові-нові представить нам нові роботи. І от вже в цій будівлі в нас з'явилася нова картина. Вона подарувала нам цю картину.
А ось я дивлюся, Покровський
Да, це ми кожен рік за перше місце, да, ми вручаємо.
літається, да?
Так. У нас 6-7, зараз 7 номінацій літфестовських. В кожній номінації проза і поезія оцінюються. Перше, друге, третє місце.